Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. В останньому турі національної першості з футболу серед команд першої ліги криворізький «Гірник» зіграв нічию з ахтирським нафтовиком «Укрнафта». Про всі перипетії гри у сюжеті Ігоря Кононенка.
У двадцять другому турі національної футбольної першості у першій лізі криворізький «Гірник» зіграв в нічию з охтирським нафтовиком «Укрнафта». Наші земляки мали реальну нагоду здобути перемогу, але цьому завадив харківський арбітр Дмитро Кривушкін. Він по-своєму розцінив епізод з виходом Владислава Войцеховського на побачення з нашим Русланом Зарубіним. Як потім показав повтор, наш кіпер за правилами перервав гольову атаку господарів, але арбітр був непохитний. Як підсумок, «Гірник» наприкінці зустрічі залишився у меншості. На цей час рахунок у грі був нічийним – один один. Першими у дебюті зустрічі відзначилися гості. Сергій Нудний подав кутовий, а Віталій Павлов вміло розпорядився м'ячем у штрафній суперника. Його удар головою був неперевершеним. Закріпити успіх гірники мали нагоду на двадцять третій хвилині матчу, коли господарі сфолили на Олександрі Бриньку. До одинадцятиметрової позначки підійшов Сергій Нудний, але, на жаль, удар вийшов несильний по центру воріт. Тому Тимофєєв без зайвих труднощів відбив цей м'яч. Але на цьому ентузіазм наших футболістів не вичерпався. Гірник продовжував атакувати і знову був близький до успіху. Володимир Баєнко після чергового кутового пробивав головою впритул, але м'яч з лінії воріт встиг винести хтось з нафтовиків. Розплата прийшла миттєво. Наприкінці першого тайму у нашій штрафній один з нападників господарів зіткнувся з Олександром Бриньком. Суддя без роздумів вказав на точку. Вирок бездоганно виконав Арвеладзе. А потім була вище згадана сімдесята хвилина, коли Гірник залишився в десятьох. І кінцівка матчу, у якій наші гравці продемонстрували бажання не тільки зберегти свої ворота у недоторканості, а й все ж таки привести з Ахтирки три очки. Але везіння у цей день остаточно відвернулося від криворіжців. Відмінна гра, втрачені можливості та неякісне суддівство. Таке враження залишилося від вояжу гірників на Сумщину.
Игра очень была сложная. Почему? Потому что команда Ахтырка, мы знали, что сыграла неудачно три предыдущие игры, и они настраивались очень серьезным образом на нас. Ну и мы, конечно, тоже хотели реабилитироваться в глазах наших болельщиков, сыграть удачно в этом выездном матче, потому что Ахтырка команда очень серьезная, приличного уровня команда. Мы смотрели несколько игр, их разбирали. Команда играет, старается в комбинационный футбол играть, много креативных футболистов, быстрых. Поэтому мы старались нейтрализовать их лучшие стороны, ну и сыграть на своих лучших качествах.
Наступну гру Гірник проведе знову на виїзді. двадцять шостого квітня у Тернополі він зустрінеться з місцевою Нивою.
Яскравою спортивною подією квітня став вісімнадцятий щорічний турнір з дзюдо «Малиш Кріпиш». Як хлопці змагалися за першість, бачила Ярослава Токмакова.
Цими вихідними в Палаці дитячої та юнацької творчості Центрального міського району пройшов відкритий міський турнір з дзюдо. Змагалися за першість юнаки дві тисячі п'ятого — дві тисячі сьомого років народження. Загалом в змаганнях взяли участь сто тридцять п'ять борців, що об'єднані у тринадцять команд. Окрім вихованців з Дніпропетровської області, уже традиційно долучаються харківські та запорізькі спортсмени.
Традиционно к нам приезжает много представителей с разных школ. Здесь представлено сегодня тринадцать команд. И э, это очень важное соревнование. Это называется первый соревновательный опыт борца.
Дзюдо напрочуд популярний вид боротьби, тож щороку в змаганнях беруть участь чимало юних перспективних спортсменів, для яких турнір «Малиш Кріпиш» – перший крок на шляху до професійної кар'єри.
Участниками этих турниров уже сегодня являются э, победители э, первенства мира, Европы и наши э, борцы, которые представляют Украину на международных соревнованиях. Это очень поучительный опыт для детей, очень важен.
У вісімнадцятому відкритому турнірі перемогу вибороли Єгор Семенко, Віталій Малков, Єгор Згуський, Кирило Рибалко, Володимир Пельт, Раміль Мірзавець, Микита Семкін та Олександр Усварк.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендриксон. Зустрінемося завтра у звичний час на телеканалі Рудана.